В Україні День медичного працівника відзначається у третю неділю червня. Напередодні у Солотвинській районній лікарні, що у Богородчанському районі, відбулися урочистості, присвячені професійному святу працівників охорони здоров'я. Далі у сюжеті.
Колектив Солотвинської районної лікарні – це близько 400 працівників, включаючи медперсонал амбулаторій та ФАПів, які входять у структуру цього закладу охорони здоров'я. Нині в Україні важкі часи, тому були сумніви щодо доцільності проведення урочистостей та, попри все, вирішили уважити тих, хто чи не кожного дня рятує життя людей та оберігає їхнє здоров'я. Найдостойніших нагородили відзнаками облдержадміністрації та обласної ради.
Для людей треба робити маленькі свята, але треба робити свята. І сьогодні ми, звичайно, маємо помінути тих, які віддали своє життя за українську державу, які сьогодні на сході України борються за нашу українську незалежну державу. У нас, до речі, сьогодні була ще одна подія у лікарні. Годину назад ми освячували і ввели в експлуатацію ліфт, який не працював більше як 30 років.
Кошторисна вартість нового ліфта – 277 тисяч гривень. Його першими пасажирами стали самі медпрацівники лікарні. Отакий подарунок до професійного свята влаштували собі, а особливо він потрібен важкохворим, які не в змозі самостійно долати поверхи будівлі.